Доброго ранку, мої маленькі всезнайки. Подивіться у своє віконечко. Чи світить сонце на вулиці? Чи є вітер? А дощик є? Подивіться на ці малюнки. Яка пора року зображена на них? Так, дітки, це осінь. А як ви здогадалися? За якими ознаками? Правильно, дерева з жовтими листочками, дує вітерець, сонечко світить та вже не гріє наших діток. Прислухайтесь, чи чуєте ви вітерець за вікном? Він ще слабкий. Давайте допоможемо вітерцю. Як шумить вітер? Шшш. А як падають листочки? Шу-шу-шу. А в опалих листях ворушаться жучки. Як вони роблять? Жжж. А сонечко восени яке? Так, воно велике, кругле, жовте. Його все частіше закривають холодні хмаринки, тому воно менше стало гріти. Сонечко удень гуляє по небу, а ввечері лягає спати. Давайте разом зі мною пограйте в одну цікаву гру. Дидактична гра «Осінь яка?». Осінь сумна, осінь золота, осінь дощова, осінь туманна, осінь сонячна, осінь холодна, осінь жовтолиста, осінь чарівна, осінь різнокольорова, осінь врожайна, осінь золотокоса, осінь сіра, осінь мрійлива, осінь тепла, осінь запаслива, осінь вітряна. Дітки, поки ми грали, наше сонечко загубило всі промінчики. Давайте йому допоможемо. Намалюйте сонечко, кругле, жовто-гаряче. Вмочіть свій пальчик у жовтий колір та домалюйте промінчики сонцю. Ось так і вийшло наше яскраве сонечко, наше осіннє яскраве сонце.